Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти, як купити і оформити квартиру в Іспанії, або нерухомість, там, будинок, квартиру, так? Я думаю, що цей час настане у кожного з вас. І треба бути підготовленим і знати всі моменти. Давайте зараз розглянемо. Це не так робиться, як у нас. Давайте подивимося. Спочатку без ріелтора. Дивимося, як без ріелтора це зробити. Бо ріелтор, чому це відео говорить про те, що без ріелтора, да? Я хочу розповісти це. Тому що ріелтор з вас візьме дуже, може до 10% доходити вартості квартири. Це вам треба? Ага. Якщо не треба, давайте зараз розбиратися, як це зробити самому. Далі. Значить, де ми дивимось квартири і нерухомість? Де їх можна дивитися? Це в основному три сайти. Це Milanuncios, Idealista і Fotocasa. Я залишу посилання тут у описі до відео, так? Звертайте увагу на автора оголошень, так? І шукайте слово particular. Particular, тобто, щоб ви у власника купляли, так? А не у агентства. Так? Далі, у партикулярів номер телефону завжди, ну, майже завжди починається на 6, на 7. Так? Якщо починається на 9, це стаціонарний міський телефон. Це, скоріш за все, буде імобіліарія, це буде агентство нерухомості. Так? Але є певні власники, от, наприклад, люди похилого віку, у них теж такий от телефон є, буває таке, так? Далі. Якщо об'єкти зацікавили вас, пишете на WhatsApp людині, так? От якщо ви бачите, що там на 6, на 7 починається телефон, ось він, скоріше за все, є на WhatsApp, так? Пишете. Але дивіться, якщо мова стосується оренди, як ми вже говорили, так? То там не важливо хто, імобіліарія чи не імобіліарія, всіх берете, так? А якщо покупки, і ми зараз говоримо про покупку без ріелтора, то дивитесь на телефони 6, які починаються на 6 і 7. Далі. Якщо ви не знаєте мови, пишете через WhatsApp і використовуєте перекладач. Нормально воно працює, все вони розуміють, нема проблем, тут багато емігрантів. Так? Якщо сподобався об'єкт, так, вам нотаріус взагалі не потрібний. Так? Точніше, юрист не потрібний. Юрист. Нотаріус перевіряє чистоту об'єкта. І все. Так? Основний документ, який відображає всі проблеми квартири, називається Nota Simple. Я собі позаписував такі моменти. Ви можете запросити його у продавця або замовити самостійно. Google вам буде на допомогу. Так? Ціна цього документу 10-20 євро, залежно від тої фірми, яку ви знайдете. Так? Значить, борги щорічного податку нотаріус бачить через свою систему. Тобто, якщо ви прийшли до нотаріуса оформлювати, нотаріус буде бачити, чи є борги на квартирі, чи нема. Так?
Далі. Значить, також перед угодою у продавця потрібно запитати наступні документи. Сертифікат про відсутність заборгованості за comunidad, за комунальні послуги. Так? Далі, оплату IBI. Це оцей щорічний податок на нерухомість. Вони всі його платять, і він достатньо великий. Так? Останні квитанції за світло, воду, газ з підтвердженням їх оплати. Там відображаються і борги, також борги з оплати на квартиру. Так? Далі, енергетичний сертифікат. Коштує близько 80 євро. Так, роблять за 2-3 дні його. Щоб квартира була за вами зарезервована, вам необхідно внести заставу. Вона називається señal. Якщо у випадку оренди вона називається fianza, то у випадку купівлі вона називається señal. Так? Це від 500 євро до 10% від вартості квартири може бути. Так? Тобто, ну, от якщо ви там в селі десь купляєте, так? Тут села нормальні, вони як місто. Там можуть взагалі невеличку суму попросити, а от в місті вже можуть 10%. Так? Значить, тобто, як домовитися? Так? Якщо підписуєте договір, то якщо продавець передумає, за законом він повинен повернути вам завдаток, так? У подвійному розмірі. Потім ви узгоджуєте дату підписання контракту з продавцем. Вибираєте нотаріуса. Вибор нотаріуса – це право покупця. Тобто ви маєте право на вибір свого нотаріуса. Так, що у вас є знайомий якийсь, вибираєте свого. Так? Заповнюєте документи та спокійно входите на угоду. Так? Створюєте угоду. Так? Гроші можна передавати у вигляді чека або банківським переказом. Так? За законом 2/3 витрат на нотаріуса оплачує продавець, решта покупець. Тобто більшу частину продавець, меншу покупець. Зазвичай це 500-800 євро, залежно від того, як себе поведе нотаріус, яка це компанія. Так? Якщо достатньо така відома фірма, вона з вас візьме більше. Отакі маленькі можуть менше взяти. Так? Дуже уважно за цим дивіться. Так? Дуже важливо, що ви не зможете за готівку купити квартиру або будинок. Дуже багато людей думають, тут я там поїду в Україну, продам свій будинок, привезу гроші через кордон, задекларую їх, привезу сюди, дам отак, от як у нас у нотаріуса, і куплю собі там квартиру або будинок. Ні. Так не можна. Тільки готівкою, тільки безготівковим розрахунком або чеком. Так? Дивимось далі.
Приблизні витрати на покупку. Нотаріус буде коштувати 500-800 євро, як ми вже казали, так? Податок на перехід права власності, ну, приблизно там 10-12% від вартості квартири. Так? Можна заощаджити, знижуючи вартість об'єкта в документах. Якщо це зробить от людина, от, наприклад, агенції можуть це зробити, так? Тобто, або людина, яка вам буде допомагати. Так? Тобто частина оплачується готівкою продавцю. Тобто частину все ж таки готівкою можна оплатити. Далі, gestor 250-500 євро. Так? Це люди, які за вас заповнюють форму 600, сплатять податок, передадуть документи на реєстрацію. От, також можуть спробувати вам ну, занизити, да, ціни, от таке все. Так? Після завершення ви отримаєте документи про власність у свого нотаріуса, але це можна зробити самостійно і заощадити пару сотень євро, але витратити свій час. Так? Тобто я не знаю, тобто, ну, це вже відповідальність нотаріуса. Звісно, що занижувати ціну там не можна, да? От, але якщо він це робить офіційно, будь ласка, всі питання до нього. Точніше, не нотаріуса, ну да, нотаріуса і того гестора, який вам робить це. Так? Тут поверхнево по темі покупки нерухомості в Іспанії. Ще є іпотека, так? Як знайти дешеву нерухомість, банківські квартири, квартири спадщини, аукціони, ремонт у купленій нерухомості. Так? Тут є різні моменти. От мені, наприклад, дуже цікаві квартири під ремонт. Да? Тут, ну, нормально можна зробити ремонт у звичайній квартирі, в нормальній, все, і собі жити. Так? Для них це трошки важко, бо ремонт тут вартує коштів. Якщо з нашими тут спілкуватись людьми, вони тобі зроблять його, і це не проблема. Так? Значить, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео, кому воно було потрібно. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь на цій землі.